Клуб «Карате LEV» завжди в центрі подій. 16 березня ми були на найбільшій події цієї весни – Кубку Львівської області. Церемонія відкриття змагань вже на нашому YouTube-каналі. Переходьте та слідкуйте за нашим клубом. Пізнавайте мистецтво шотокан карате до разом з нами. А також чекаємо вас на тренуваннях в Радехові, Горохові та Павлові.